З початком пожежонебезпечного періоду ліси опиняються під загрозою через безвідповідальність людей. Аби попередити пожежі у зелених зонах, олександрійські рятувальники провели рейд лісовими масивами.
На сьогоднішній день у зв'язку з підвищеною температурою та великим ризиком виникнення пожеж в лісових, степових масивах службою порятунку проводяться рейди по лісовим масивам. Дані рейди спрямовані для запобігання пожеж, спалювання сухої рослинності і несанкціонованого розведення багаття. Під час цих рейдів ми застерігаємо людей, щоб вони були обачними під час використання відкритого вогню, дотримувалися всіх необхідних правил, а також попереджаємо, що за несанкціоноване спалювання сухої рослинності та сміття несеться адміністративна відповідальність і сума штрафу складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Вогнеборці нагадали громадянам про заборону відвідування лісів під час воєнного стану та роз'яснили правила безпечного спалювання сухої рослинності на території приватних домоволодінь.
У зв'язку з дією військового стану в країні наразі розведення багаття в лісових масивах заборонено. Спалювання сухої рослинності або сміття на території свого домоволодіння та щоб не зашкодити вашій оселі і вашому життю та здоров'ю, ви маєте дотримуватися таких правил. Розведення багаття не допускається у вітряну погоду, а також має бути для цього обладнане місце. Це може бути або викопана яма і поряд мають бути прибрані всі горючі елементи, або це може бути металева бочка чи то мангал.
Серед іншого, фахівці служби порятунку роздали інформаційні листівки, у яких зазначались дії громадян у разі пожежі в екосистемах на початкових стадіях.